Так, народ, всім привіт! Думав, знімати це відео чи не знімати, чи воно нікому не потрібно, але вирішив, зніму пару хвилин. Значить, що ми бачимо на полі? Огляд сої. Тут кусочок латочки, це не моє поле, але сіяно все в одну. Тут сої ніколи не було. Це я сіяв дядькові родичів. Тут далі моє, ну в мене чорніше. Ось така вам соя, показую. Сіяна без міндобрив, сіяна інокулянт. На рахунок відносно інокулянта скажу так. Надалі я вже й не буду вносити, хоча я вносив хістік. Тому що вже поля пройшли і не факт, що він там сильно допомагає, знаєте. Ну, в перший рік, якщо ніколи в житті не було сої, бажано додати. Якщо дійсно в ньому є те, що написано в ньому, ну, то це добре, що є. Так що така соя. А далі сіяна вона на нас десь 26 квітня, якщо я не помиляюсь. В такі числа сіяна 26, 20. Коротше, я почав сіяти після Пасхи, десь 23-го і там пару днів, поки я її посіяв. Сорт який, не знаю, зразу кажу. Сіяв приблизно на метр, насінин це десь 10-12, в тисячах приблизно 700 тисяч. Ну і в кілограмах маса тисячі моєї сої становила десь 160-162 грама, тобто виходить в кілограмах десь 140. Там сильно до тих слів не придирайтесь, до кілограма, до грама, до тисячі, тому що сіяна сівалка СЗшка, хоча весені новий, але все одно це вам, хлопці, не сівалка точно висів, так що там до слів не придирайтесь, що щось там, можливо, чуть не так сказав. Ну, сію я так. Два гліфосатних і вона, бачите, чиста. Бо в нас є люди багато дуже люблять загущувати надто багато. Сіють, я навіть бачив таке 20-25 сіють це середню та пізню сою. Ну представте, вона просто як солома витягується. Вона виростає там потім по грудь 1,5 метра, її можна комбайном схавати. Ну я не прихильник, я на прихильник більш такого, ну. От сію 700 тисяч, 700, 600, 800, як де. І цього я ще забагато дивлюсь. Вроді щорік ніби зменшують, здається. Ну, але теж якось часом боюся, думаю, щоб не замало. Можна ще менше, але, хлопці, ну ми ж проживаємо на Волині, в принципі, опадів хватає, це не південь якийсь там Кіровограда чи ще щось, що там сіють взагалі. Ну, або не сіють сою, або так, умовно сіють дуже мало. Значить, що тут було? Трошки по технології розкажу. Перший раз гліфосат був в формі калійної солі, я тільки калійну стараюсь брати. В принципі, вона вся працює, калійна сильніша, трошки краще. І амоній набрав у формі, ну, вся воно працює, аби препарат був, знаєте, нормальний.
Давав десь 2, рівно 2 літра, певне, що перший раз давав я. А другий раз і все, і більше тут нічого не було. По рахунок прилипача. Перший раз я місцями додавав, місцями не додавав. Скажу так, якоїсь великої різниці я не побачив. Якщо нормальний препарат, то те, що я бачу, і на мою думку, там в ньому все є. Ну, але як дасте прилипача, то нічого страшного не буде, буде, можливо, навіть краще. Може, але не факт. Бачите, тут собі, як вона чуть рідше. Вона має місце для гілкування. Вона ще буде гілкуватись. Далі. Другий раз що вносив? Другий раз вносив Helios Extra, ну, знову ж таки, калійний, але вносив ще 200 грам кломазона на цьому полі було. Тому що є місцями десь сосни. Небагато, але є. Бачите, є берізка польова, десь просів я став сівалкою. Ну її навіть цей не забирає гліфосат. Припалює наземну частину, а далі ні. Але це не проблема. Ну як, трішки є проблема, але в зерновому або декамб, або флуоксипір, і ми, в принципі, з нею можемо поборотися. Що ще? Що ще я мав сказати? Більше я нічого не додаю, хлопці. Не було на цьому полі ні бора, ні молібдена, ні гумата, ні нічого. Дві гліфосатних, кломазон і все. Крапка. Хармоні стараюся я не користуватись. Дуже, хлопці, з Хармоні, ну, тифенсульфурон, якщо вже там точніше. Дуже він палить сої в багатьох, в цьому році багато бачив. Так поприпалюють, дадуть десь там нормальну таку дозу, там може з 10 грам і більше. Ну, жах потім на ту сою дивитися. Я розумію, дехто говорить, там соя стрес любить, гілкується. Ну, воно то так, але якщо в межах розумного, часом так намішаєш, що без сліз не глянеш на ту сою. Так що я не є прихильник. Моя думка, якщо нормальний гліфосат, то там нема необхідності додати більше нічого. Так, як є сосенка, можна чуть кломазону додати. З кломазоном, ну, окрема тема, я не буду говорити. Багато вже говорили, повторювались, дуже треба обережно, бо він летючий, малини, то все. Ну, я не буду повторюватися, всі то прекрасно знаєте. Післядія, ну, з ним треба обережно, але це гербіцид дуже чіткий. Просто треба вміти ним користуватись, як вже казали, як то кажуть, переді мною. І все. Далі. Карбаміду другу обробку ні в першу, ні в другу не додавав, бо не маю. І я вже вирішив не додавати. Сульфат магній теж не купляв, не було, не додавав. Минулі роки додавав. Ні фунгіцида, ні інсектицида не було на цьому полі ще. Так, десь є якийсь листочок там поїджений, якась зараза, можливо, там якась та вогнівка чи хто. Ще щось там чуть десь підгризе. Ну я поки не вношу, хлопці, нічого. Я не вважаю в цьому чому критично. Казав колись один з Америки, я слухав такого когось розумного дядька, каже, чи вносити там, чи не вносити, наприклад, фунгіциди, інсектициди. Бо фермер каже, от мені там продавці рекомендують, потрібно, потрібно те. А він каже, якби я продавав, то я би вам те саме розказував. Так що, отак.
Звичайно, треба за тим спостерігати, щоб не було надто багато, бо й часом і може жерти за день-два. Зараза якось може жерти сою. Ну, але я ще не вносив нічого. Що ще я можу сказати? Протрую я насіння, за протруювання я окрему тему говорив, відео в мене на каналі є довге. Теж треба надто обережно, бо триазоли садять сою. У мене протруєно препарат Селестоп. Там вже є інсектицид і фунгіцид. Хоча скажу, він не є такий аж ідеал, але в принципі непоганий. Але я даю не літру, як рекомендують, а десь 0,8 літра. Чуть менше, щоб мені нічого там не припалити. Так що ось так. І він тримає. Але на рахунок протруювання теж будьте обережні. Часом краще не протруювати, ніж протруїти якимось триазолом, тебуконазолом, потім мати проблеми. Що ще я мав сказати? По гербіцидному сказав. Ага, по гербіцидному. Перший раз я вносив соя, що на перших два листочки, це навіть не тричасті, перших два. Часом навіть і сім'ядолі були, не дивлячись на фазу, не дивлюсь на фазу. Є бур'ян, трактор пішов, все. Ніяких тут не чекаємо, це вам не класична соя, що там щось рахувати листочки. Ми можемо цього правила дотримуватися, але воно не потрібно. Є бур'ян, працюємо, все. Дехто мені казав, що ти виливаєш багато хімії, маєш багато. Та немає багато, купляю, але я поборовся бур'ян, все, соя собі росте спокійно, а не чекає, як інші. І потім пройшло часу 3 тижні, чуть більше, я ще раз, другий раз вніс, і все. Вона своє міжраддя закрила, чистенька, більше сюди з гербіцидом лізти потреби немає жодної. Поле ідеально чисте, просто ідеально чисте. І два рази для міжраддя сівби СЗшка 15 см для мене вистачає два рази гліфосатних якраз. Якби ширше міжраддя, треба три, можливо, рази гліфосатних. Мені два рази вистачає. Я не прихильник того, як дехто робить, знаєте як, чекають, чекають, потім дають же там 3-4 літра гліфосату, ну залежно якого там не будемо в подробиці, дають там ще хармоні, ще щось намішають, потім ту сою як присадять донизу, і та соя як сірничок тягнеться потім та до сонця, бурян, і хочуть вони врожай. Та який ви врожай будете мати, пацани, що ви? Тож маєте трошки мозги на плечах. А за який врожай ви там потім думаєте, як та соя бідна, як аж синя? Я прихильник більш того. Є бур'ян, побороли, вона собі тоді. Ну це ж бур'ян, він забирає поживу, він забирає вологу. Ну це ж дитячий садик, що тут такі речі треба часом людям пояснювати, пояснюєш, ще дивляться на тебе, як не знати що, як ти з іншої планети прийшов. Ну, якщо є бур'ян, його треба забрати, що тут чекати, що тут думати?
Тут думають, чекають. Далі. Ще раз я сказав, за ці гумати. Нічого, хлопці, я не вношу. Колись вносив трошки. Ніякого ефекту сильно не побачив. Наразі нічого не вношу. Все. Навіть безплатно мені можуть давати. Не хочу, все. Тут все є в землі. Якщо нема, то треба робити аналіз і знати точно давати. Я вже говорив в одному з відео, там де про пшеницю. Мені пропонувала компанія одна. Та ладно, я вже назву вам, все одно будете питати. Долина. Добриво там на сою, по листку, 1 літра десь 18 чи 20 тисяч вартує. І вони мені, да ми тобі дамо безплатно, ти зроби тільки рекламу на каналі. Кажу, ні, дякую, я таким займатися не буду. Я не буду. То бачу, в інших блогерів багато є. Ну, я не блогер, то майте на увазі, не вважайте мене за блогера взагалі. Багатьох бачу, рекламують те, ну, то діло кожного. Але, хлопці, майже 1000 гривень на гектар 50 грам, ну, то есть літра на 20 гектар. Що може змінити 50 грам? Я розумію, дехто каже, а от Хармоні 8 грам 10 працює. Це трошки різні речі. Далі, одну думку таку почув в інтернеті недавно. Один чоловік сказав, ну, така гарна, твереза думка. Каже, чому наші українські компанії, вони навіть фунгіцида часом нормально не можуть зробити. Ну, я не кажу за всіх. Але зробити якогось там стробілурина, щось таке гарне, фунгіцида, ну, щоб зрівнятися з брендовими Сингента, Bayer, BASF, то їм складно. А от добриво якесь зробити, то вони типа кращі за ці європейські брендові компанії. Що Європа не може зробити такого доброго, не продає, а наші щось там втюхують. Бачите, сосенка 200 грам, ну але чуть-чуть побіліла. Ну, то не страшно, її тут небагато. Так що я проти тих всяких гуматів, бо я дивлюсь, хлопці вносять вже сліди технологічні колії, тако вже понакатувані вздовж і впоперек тому полі, і так щодня тільки трактор. Я не осуджую, там не моє діло, але щодня тільки трактор поїхав, поїхав, і ті гумати, і один перед одного то все вносять, і кожен хвалиться ще, а я те купив, а я те купив. А потім мене питають, я вам кажу так, як є, хлопці. Не скриваю. Кажуть, Міша, що ти вносиш на сою? Я кажу, нічого. Посіяв два гліфосатних і забув. То на мене так хлопці часом недовольні, нервуються, каже, ти щось брешеш, ти щось знаєш, ти щось вносиш. Ну, хлопці, ну як вносиш? Якби ну вносив, то сказав, що мені важко сказати, як я на пшениці ще щось, все показую так, як є, без прикрас. Є проблема, якийсь бур'ян, десь я щось начудив. Ну, то я вам показую те, що є. І так само і з цим. Ну, вони нервуються, що каже, ти щось знаєш, показує. Ну, темна, зелена, що я тут вносив? Ну, ніц не вносив. Тягне в те, що є з землі.
Хоча скажу ще одну думку відносно добрив. Якщо є кошти, саме краще це зробити аналіз ґрунту і тоді знати. Я в цьому році мав зробити, але так і часу не дійшли, і руки. Вже десь до Києва зв'язався з якоюсь там компанією. Зробити хоча б на основні азот, фосфор, калій, там, що там, сірка, магній, кальцій. Ну, це такий дешевий аналіз, тоді він вартував 700 гривень. Ну, я так і не зробив. Але скажу, треба зробити, хлопці. Треба зробити, тоді хоч знати приблизно, що в тій землі є. Бо так напропало, знаєте, вносити добрива, якщо там чогось не вистачає, а чогось забагато. Теж неправильно. Але все одно, якщо є кошти, то краще вкластись в добре, особливо на свої поля. Фосфор, калій, ну і там що треба, оце краще. А оце все по листу, знаєте, ну, на що воно потрібно? На рахунок фунгіцида, хлопці. Ну, тут і сам кажу, і ще й вашої поради теж прошу. Наразі ще не вносив. Була проблема в мене на деяких полях ось цими нижніми листочками. Але вони раз попадали, попадали, і далі, ну от дивіться, соя ну повністю здорова, верхні всі листочки, ну нема жодних проблем, нема жодних, я тут не бачу. І тому я не вносив. Були думки вносити, я вже мав купити, але так і не купив. І не вносив. Далі, зі свого досвіду, хоча я ще молодий, майте на увазі, сою, що вирощую шостий рік, то я не сильний ні спеціаліст. Перші роки, років 3 я вносив Аканто, Містар, Імпакт, Флотер, Фол, ну такі препарати вносив. І так як в нас є свій комбайн маленький, Джондірик, трошки ми ще й людям збираємо сою. Ну і розумієте, в чому? Як ти працюєш сам на комбайні, ти бачиш, як в тебе поля і як в людей поля, врожайність мається на увазі. І от приїжджає на поле молотити людина, яка знає тільки одне, щоб посіяти сою і саме головне внести гліфосат, чи там, якщо класично, ну, гербіциди правильні, щоб вона була поле чисте. І приїжджаєш, і в неї там 3-3,5 тонни, ну, залежно який рік і яке поле, чи жирне, там воно, ну, більший врожай. І приїжджаєш ти в себе, і в себе збираєш відтоді те саме, що і в них. І я так рік, два, три, ну, і бачу, що не сильно є ефект від тих фунгіцидів. Практично, ну, нульовий. І після того я не вносив. Як в цьому році буде, не знаю. Можливо, я думаю, як буде бажання і кошти, і потреба, то може один раз можна було щось внести, ну, такі препарати на основі стробілурина. Ну, Аканто там, Абістар, як я сказав, вони трошки гарні мають ефект. То не знаю. Ви пишіть свої думки. Чи варто вкладатись, чи ні. Що ще сказати? Багато наговорив, забагато, забагато, аби слухати дали ради. Сорт не знаю, казав. Отак здебільшого все я сказав.
Так ніби я все вам сказав. Наразі росте, а там далі, як буде, що, дасть Бог, будемо бачити. Так що на рахунок тих гуматів, того всього я вам сказав, що я проти. Проти того, тому шкода людей, які гроші витрачають, шалені кошти. Шалені кошти витрачають. І ще кожен хвалиться, як казав один в інтернеті, десь там теж знайшов, хтось писав на якомусь каналі, каже, скоро фермері вже собі будуть той гумат в суп і борщ додавати. Отак воно є, я так бачу. Мені колись теж брав ті гумати, що з часом і... Але воно ж все в копієчку влітає, розумієте? Коли 1 гектар сої, ти не рахуєш там взагалі витрат, знаєте, люди це хобі, як то кажуть. Ну, посіяв там гектар, на роботу ходиш, там сою вкладаєш, там, чи заробиш, чи програєш, тобі все одно. А коли декілька гектарів, коли оприскувачі виїхати треба, ну, обробити там умовно 10, 20, 50 гектар сої. Ну і ти рахуєш, один виїзд оприскувача, стільки воно вартує грошей. Чи воно варто виїжджати ним, чи недоцільно? Далі ще одну думку скажу відносно агрономів. Агроном, який має свою землю, який працює на когось, трошечки, я вже вам казав за це, трішки різні люди. Тому що він, коли не працює на роботі, кошти власника, знаєте, його, ну, може я неправильно скажу, хлопці, не ображайтесь, не завжди там сильно хвилюють. Він знає, його навчили так, отак, там дві фунгіцидних, три фунгіцидних, отак все по книжці зробив, він спить спокійно. Ну, а коли би зі своєї кишені, то трошки би, напевне, задумувався, чи то воно варто, чи, можливо, дещо треба зекономити. Ну, ви не думайте, що я такий економіст на всьому економлю, ні. Але є речі, на яких, ну, треба економити, тому що інакше ми довго не протягнемо. Зараз кожна копійка, вона вартує, ну, легко не дається. І тому треба рахувати собівартість, що таке біда з гектара. Ну, це все треба якби враховувати. Якийсь листочок. Так що так. Соя ця в мене дозріває десь. Минулого року ми почали молотити з 8 вересня, якщо я не помиляюсь, і закінчили десь числа 13 вроді закінчили. Ну, минулого року було тепло, жарко, і тому вона швиденько дозріла. Так що до середини вересня ми вже зібрали і посіяли озимину. Все я, хлопці, вам, здається, сказав по сої. По протруюванню сказав, по фунгіциду сказав. Інсектициди я також сказав, що не вношу. Ну, але якщо вже якщо є потреба вносити, значить треба. Якщо їде фунгіцид вносив би, якби я вносив фунгіцид на цьому полі, то я би вже й дав інсектицид. Ну, бо трактор вже ганяє. Так що отак. Ось така соя.
Що їй тут додати по листу? Що, скажіть? Ну, виїхати оприскувач гумата вдати, того дати, і там 1000 гривень, 500 гривень на гектарі нема. А помножте на площі свої. І що воно набігає. Так що отака моя, хлопці, думка. Не все я знаю, о, мені ще вчитися і вчитися, ще пацан в тому ділі. Бо ви думаєте, що дядько з вами говорить, голос грубий. Ні-ні, то ще пацан молодий. Так що отак. Так що отак по сої я вам сказав. Саме головне для сої зробити поле чистим, але зробити поле чистим так, щоб ще соя на ньому залишилась. Розумієте? В чому особливість? Бо можна зробити так, що потім вже і сої не стане. Треба дуже акуратно з тими всякими гербіцидами, всякими з тими змішуваннями. Ну, треба думати. Якщо щось не знаєте, краще когось спитайте. Якщо вже навіть хтось питав, все одно є якісь сумніви, берете дуже просто, як я навіть колись робив. Заправили оприскувача на якийсь годин, там город на 10-20 сотих, обробили, 2-3 дня, 4 почекали, і вам воно покаже. Наприклад, з тим самим Хармоні, ще щось. Ну, з любим препаратом, якщо є якісь сумніви. Не так, і щось сумніваєтесь, думаєте, можна, не можна, заправили оприскувачі в пару, вальнули всю площу, а потім чухаєтесь. Ні, так не треба. Невеличку площу зробили, а тоді вже бачите, чи воно треба, чи не треба. Ось таке, хлопці. У мене то тільки соя весною посіяно, бо в мене нема землі, там пару участочків, городів. Так що тільки соя і озимина. Озимий ячмінь ще трошки дозріне, озима пшеничка є. Соя гарно тим, земля після неї дуже гарно вироблена. І от бачите, є проблема, я вже вам показував на каналі, з злаковими бур'янами на пшениці, на ячмені. І ось ці поля, де в мене було двічі соя підряд, навіть були місця, де соя була 3 роки підряд, там проблем нема жодних. А там, де от рік через рік, ну не вистачає часу, щоб поле якби очистилось від цього всього. А проти злакових гербіцидів, тобто граміноцидів, на зернових я ще не вносив ніколи. Та й не сильно хочеться, бо це і кошти, і з ними теж треба обережно. Сівозміна найкраще. Бачите, березка плететься мені аж по сої, ну ти не думай собі. Так що ось так, хлопці. Добре, йду я до машини, бо вже вечір, темно. Треба їхати додому. А далі, як воно буде, що воно буде, побачимо. Є на моїх полях деяких проблемах калію була, в минулому році була дуже видно, в цьому році не дуже. В цьому році не дуже, а в минулому то була проблема велика з калієм.
Ось така соя, ще раз вам показую. Вона була ще рідкіше. Все одно вона вже себе закрила повністю. Так, що, вирвемо для вас сою. Так, трохи є бульбачок. Єсть. Зараз ми її попробуємо пальцем. Ага, колір є цей, добре. Ось така соя, бачите. Листя здоровеньке, бульбашки є. Дав Бог би ще дощу. А там побачимо. І хай росте. Хай росте. Що я скажу? Що я ще вам скажу? Думав не знімати те відео, але щось так думаю, одні шорти знімаю, а великих відео практично щось немає ні часу, ні бажання. Та й воно не сильно мені потрібно, бо ж ви знаєте, що в мене канал не цього, з того нічого немає. Ну, але просто що знімаю? Багато знімаю, ще як скажу, поки не забув. Знімаю, тому що, наприклад, вносив якийсь на полі гербіцид, я собі вніс, написав дату коли, потім зайшов через пару днів, глянув, мені цікаво, ага, вже не треба десь шукати, ага, в мене все одно є в інтернеті, вже бачу, все готове є. Друге, чому знімаю, багато люди підказують нормального. Я тут не приховую, кажу так, як є, дуже багато адекватних людей, які, ну, поради дають такі чіткі, знаєте. Думаю, я ж не можу все знати, ніхто не може знати. То тільки людина, яка трохи не зовсім розумна, то вона буде розказувати, що вона знає все. А я навпаки кажу, чим більше знаєш, тим більше розумієш, що ти нічого не знаєш. А от є люди, що, ну, багато підказують нормального, приємно почитати, деколи таких порад, ну, дуже-дуже гарних. Разом з тим, хтось подивиться, я так думаю, не знаю, чи так, хтось подивиться мої відео, щось візьме до уваги, щось добре візьме. Не знаю, чи завжди, ну, але принаймні я стараюсь донести ту частиночку маленької інформації, капельку до вас. Ще одне на рахунок коментарів. YouTube часом сам, хлопці, чистить коментарі. Або, як то кажуть, приховує по-іншому. Бо дехто мені писав, каже, ти часом видаляєш, де мій коментар. Ні, хлопці, я не видаляю практично ніколи. В останній коментар я видалив, може, десь півроку, хтось щось там написав з нашої сусідської країни, не будемо казати якої, щось там погане напише, раз, знаєте, що-небудь, щось збреде в голову, то вже я видалю. А так, ну, для чого мені видаляти? Навіть якщо і критика якась така, може і деструктивна, ну, я все одно не видаляю, вона і критика. Хоча критика, вона поділяється в свою сторону на деструктивну, конструктивну. Ну, конструктивна то правильно, звичайно.
То на рахунок коментарів нічого я не видаляю, YouTube часом сам, хлопці. І часом таке не один раз. Я колись теж писав не раз кожному коментарі, раз написав, подівся, раз написав, другий, знову подівся. Ну, таке не раз буває. Так що майте на увазі, я нікого нічого не видаляю, ніяких коментарів. Просто, ну, YouTube отак часом тупить, чистить коментарі. Все може бути нормально написано, воно є в мене якби там на електронній пошті, чи як там воно називається. А в Ютубі може часом не бути, або, ну, отак. Але ви все одно пишіть. Пишіть свої думки. Добре, хлопці, треба закінчувати. 25 хвилин, це ще в житті такого ролика в мене довго не було. Це ж потім вам послухати стільки, це капець. Добре, вибачайте, що відео дуже довге. Постараємося на другий раз дуже коротше робити, бо я чесно скажу, ще дві слова. Не дуже люблю довгих відео. Чому? Тому що треба поважати людей і їхній час. Знімати відео на 40 хвилин 50 і там повно води. Трошки важкувато, ну, слухати потім. А 25 хвилин, то я вже, знаєте, скільки вашого часу забрав дорогоцінного. Так що за це вибачайте, що дуже багато відео довге. Постараємося коротше зняти. А ви пишіть свої коментарі відносно сої. Буде цікаво. Яка ваша думка відносно цього всього підживлення і тому подібного. Добре, всім удачі, всім всього гарного.